Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про один інструмент, який можна назвати справжнім фінансовим рентгеном для будь-якого бізнесу. Це оборотно-сальдова відомість. Звучить складно? А насправді це звіт, який дозволяє миттєво оцінити стан справ, знайти помилки і, що найголовніше, отримати повний контроль над фінансами.
Ну от, уявімо ситуацію. Потрібно швидко зрозуміти, що взагалі з фінансами компанії, який у неї, так би мовити, пульс. А що як є спосіб, який показує всю картину за лічені хвилини? Власне, саме про нього і йтиметься далі.
Отже, що на нас чекає? Спочатку розберемось, навіщо взагалі потрібна ця оборотка. Потім, крок за кроком, зберемо її наче конструктор. І дійдемо до найцікавішого – моменту істини, перевірки балансу. Це такий собі чіткий план, який проведе нас від хаосу цифр до абсолютної ясності.
Тож почнімо з головного. Для чого це все? Повірте, це не просто черговий папірець для звітності. Це, знаєте, надзвичайно потужний інструмент, який щомісяця допомагає зібрати всі фінансові пазли докупи і побачити, чи сходиться картинка.
Якщо простіше, то оборотно-сальдова відомість, або, як кажуть бухгалтери, просто оборотка – це зведення всієї фінансової активності компанії в одному єдиному документі. Уявіть собі таку собі гігантську виписку, але не з одного рахунку, а для всього бізнесу. Вона показує, з чим ми увійшли в місяць, що відбувалося протягом місяця і з чим ми його закінчуємо.
Ну що ж, від теорії переходимо до практики. Щоб зробити цей фінансовий рентген, нам потрібен чіткий шаблон. Давайте подивимося на його структуру, бо це, власне, і є та основа основ, на якій триматиметься весь наш аналіз.
Ось так виглядає ця структура. Все починається з назви рахунку. Далі сальдо на початок, тобто те, що ми мали на кінець минулого місяця. Потім обороти. Дебет – це, умовно кажучи, все, що прийшло, а кредит – все, що пішло. І наприкінці сальдо на кінець. Наш фінальний результат. Погодьтеся, все дуже логічно. Порожня таблиця – це, звісно, добре, але це лише початок. А тепер найцікавіше – наповнюємо її життям, тобто реальними цифрами. Усі ці дані беруться не з повітря, а з первинних документів, рахунків, накладних, актів. Саме так ми перетворимо цей шаблон на живий фінансовий організм. Процес насправді дуже простий і складається з трьох кроків. Крок перший – беремо залишки з відомості за минулий місяць. Це наша відправна точка. Крок другий – збираємо докупи абсолютно всі операції за поточний місяць, підсумовуючи всі надходження по дебету і всі витрати по кредиту для кожного рахунку. І крок третій – просто переносимо ці підсумкові цифри в нашу таблицю. І ось як це виглядає на практиці. Ми внесли початкові залишки та загальні обороти за місяць, скажімо, по рахункам каса та розрахунки. І, як бачимо, кінцеві залишки поки що залишаються загадкою, позначеною знаками питання. Саме час її розгадати.
Отже, дані зібрані. Настав час для трохи простої, але дуже важливої математики. Не хвилюйтеся, ніякої вищої математики тут не буде. Зараз ми розрахуємо кінцеві залишки і нарешті побачимо, з чим компанія завершує цей звітний період.
І ось тут, увага, ключовий момент усього бухобліку. Існують дві прості формули. Для активних рахунків, де знаходяться активи, гроші, товари, все просто: до того, що було, додаємо те, що прийшло, і віднімаємо те, що пішло. А от для пасивних рахунків, які показують наші зобов'язання чи капітал, логіка дзеркальна. Що теж логічно. Борг зріс – це кредит, борг зменшився – це дебет.
І ось він, момент, заради якого все й робилося. Кульмінація. Ми заповнили всю таблицю, розрахували всі підсумки, і тепер залишилося перевірити найголовніше – чи зійдеться наш баланс. Це фінальний тест на точність всього обліку. Усе, що ми робили до цього, зводиться до одного єдиного питання. Якщо кожна операція була відображена правильно, то зараз має спрацювати магія подвійного запису, і ми отримаємо ідеальну рівність. Ну що, перевіримо? І ось результат. Подивіться на рядок разом. Суми по дебету і кредиту в колонках оборотів і, що найважливіше, кінцевих залишків ідеально рівні. Бінго! Це означає, що система перебуває в рівновазі. Це, знаєте, як ідеально зібраний пазл, все на своїх місцях.
Те, що ми щойно побачили, це і є два золоті правила перевірки. По-перше, сума всіх оборотів по дебету має дорівнювати сумі по кредиту. І по-друге, точно так само рівними мають бути і кінцеві залишки. Якщо ці рівності виконуються, обліку можна довіряти.
Добре, ми склали відомість, перевірили її, все зійшлося, чудово! Але що це означає для бізнесу в реальному житті? Яка практична цінність цього ідеально збалансованого документу?
Так от, збалансована оборотка – це, по суті, сертифікат якості для обліку. Це не просто збіг цифр. Це доказ того, що кожна господарська операція була врахована правильно, і на ці дані можна спиратися. Це і є той самий надійний фінансовий фундамент. А головне – це ж про впевненість. Впевненість у цифрах, на основі яких, зрештою, і ухвалюються всі важливі рішення. Це гарантія, що бізнес будується на міцному фундаменті, а не на піску.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Чи готовий облік у компанії пройти такий самий тест на точність і баланс? Адже це, мабуть, найкращий і найшвидший спосіб перевірити здоров'я фінансової системи будь-якого бізнесу.